Делегація з Європи. У Калуську громаду завітала делегація із міста-партнера Лар, що у Німеччині. Це очільник міста, міський інспектор, а також представники асоціації Together Europe. Маркус Іберт розповідає, співпраця з Калушем розпочалась декілька років тому.
Die Frau Gabriele Rauch und der Clemens Dirnold sind quasi die, die Gesichter dieses Vereins und sind heute auch dabei.
Представники цієї громадської організації вже дуже довго співпрацюють з містом Калушем вже буквально з початку війни, і вони буквально є як перші особи в цій організації, і тому вони зараз актуально вивчать наші актуальні питання в майбутньому, щоб допомогти нам якнайкраще.
Und der Verein sammelt bei uns in Lahr in unserer Region Spenden in Hilfsgüter ein, die dann regelmäßig, und es waren viele, viele Hilfstransporte, die von diesem Verein organisiert worden sind, eben auch nach Kalusch gebracht worden sind.
Також як міська рада і спільно з організацією громадською разом Together Europe, разом Європа співпрацюємо і співпрацювали.
Da wollen wir als Stadt, Bevölkerung, auch mit dem Verein Gemeinsam Europa dort helfen, wo es auch wirksam ist, wo es auch helfen kann.
І тому пан Іберт тут, щоб побачити, як це можна краще зробити, як в майбутньому цю співпрацю покращити.
Und äh, daran arbeiten wir. Und deshalb bin ich auch gerne heute mitgekommen, um auch mal die Stadt Kalusch kennenzulernen und vielleicht auch noch neue Ideen zu finden, wie wir noch besser helfen können.
І сподіваюся, що це буде все позитивно.
Цьогоріч Калуш підписав меморандум про побратимство із Ларом. За період з дві тисячі двадцять другого року громада німецького міста відправила в Україну понад сотню тонн гуманітарної допомоги, серед яких медикаменти, продукти харчування та предмети щоденного вжитку. Ця допомога стала в нагоді людям, що евакуювалися із територій бойових дій. У день візиту партнери передали дев'яносто шість сонячних модулів та шість акумуляторних батарей.
Це є якраз така допомога, внутрішня допомога якраз така між нами і, ну, їхньою громадою. Так? Зараз нам привезли дев'яносто шість сонячних панелей, так, чотири, здається, інвертора, і ще мають ще привезти сто п'ятдесят сонячних світильників, так, щоб ми якраз могли влаштовувати якраз, ну, можливо, на наших вулицях, наших вулицях не тільки міста, а старостинських округів, тому що, якщо бачимо, ну, можливо, символічно, можливо, не символічно, вони якраз приїхали в той час, коли дійсно створений наймасовіший обстріл енергоінфраструктури взагалі нашої Івано-Франківської області. І якраз всі ці речі, які вони привезли, якраз вони будуть використовуватися для того, щоб підстрахувати нашу громаду на випадок масових відключень світла.
До слова, саме місто Лар подало заявку на грантову програму «Відбудова та захист населення в Україні» німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ, яка передбачає підтримку українських муніципалітетів. Загальна вартість допомоги від партнерів – вісімдесят тисяч євро. А напередодні Калуш отримав від міста побратима автівку для роботи управління з питань надзвичайних ситуацій. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».